Оля Полякова заплатить шалені гроші на дюш тому, хто дасть копняка Баскову або Лепсу.
Знаєш, я думаю, що Оля ризикує збанкрутувати. Відчуваю, що копняків буде багато.
Так і треба. Скандал з Володимиром Остапчуком. Що відомо про виступ перед росіянами?
Я не розумію, як так можна. Невже він не знав?
Будемо розбиратися у сюжеті, а ще розкажемо про інші новини і події українського шоу-бізнесу.
Володимир Остапчук поїхав за кордон. Здавалося б, нічого дивного. Їздить телеведучий часто на благодійні заходи і збирає кошти на потреби українців. Та цього разу поїздка була дещо інша. На грецькому острові Міконос Остапчук провів день народження такий собі Юлії Буряк. І це б мало залишитися таємницею, бо гостям заборонили знімати. Але слухняними виявилися не всі.
Которые танцуют ярче, чем другие, признаются, что это отвратительная вечеринка.
Згодом з'ясувалось, що такої секретності іменинниця вимагала, бо серед гостей були росіяни. Сам Остапчук після шквалу критики заявив, аби ж він тільки знав. По-перше, замовниця – українка з Одеси, її чоловік також українець. Окрім цього, організатори повідомляли, що вони, як і гості, донатять мільйони на нашу армію. Свято проводив українсько-російською, тому що були гості з Грузії. Якби я знав перед подією, що там буде хтось із росіян, я б не взяв цю роботу. Звичайно, в ролі адвоката виступила і кохана Остапчука Катерина.
Єдина провина Вови в тому, що він не перевірив свого менеджера. Наразі Влада звільнено, бо Вова мав чіткий райдер – кола, сир і ніяких розморд у залі.
Але тим самим дівчина видала інших українських зірок, які працювали на святі.
Якщо не вірите Вові, то подумайте, що величезна команда Сердючки і Quest Pistols могли погодитися на цю роботу, знаючи, що там будуть гості з боліт?
Після цього не забарилися із поясненнями менеджера Андрія Данилка і гурту Quest Pistols. Якщо коротко, вечірка патріотична, про росіян на святі не знали. Частина гонорару на Зе Ес У та благодійні організації. Але те, що на святі виступатиме і руський гурт «Мумій Троль», були в курсі. Нас запевнили, що ні серед гостей, ні серед артистів не буде нікого, хто підтримує Путіна та війну проти України. На заході був присутній Ляла Гутенко, який багато років живе у Лос-Анджелесі, який публічно засудив війну і жодного разу не порушував закони України поїздками до Криму після дві тисячі чотирнадцятого року.
Та чомусь у патріотки іменинниці Юлі жодного натяку на підтримку України у соцмережах немає. Ба більше, торік на дні народження дівчини виступали аж ніяк не хороші руські, а, приміром, Ігор Вєрнік і Григорій Лепс. Останні днями на пару ще з одним зет-патріотом Басковим пообіцяли заплатити по мільйону рублів своїм воякам за кожен знищений західний танк в Україні. Щедру пропозицію у відповідь зробила і Оля Полякова.
Дивіться, за копняка е, Колі Баскову е, і за плювок в морду Лепсу даю тисячу доларів зразу на карту. Зразу перечисляю. Дивіться, знімаєте це на відео, або як плюєте в морду одному, або як даєте е, під другому. Не, неважливо кому і що.
До речі, першого копняка Лепс вже отримав. Після своїх заяв він зібрався з концертом до Казахстану. Та казахи буквально скидатися грошима на вбивства не стали і скасували путіністу концерт. А тим часом українці прогавили весілля Наді Дорофєєвої. Чи все-таки ні? Чув чутки, що Надя Дорофєєва готується зіграти весілля з Кацуріним в найближчі дні. У шоу-бізнесових колах чутки поширилися швидко. Кажуть, весілля вже навіть відбулося, але, схоже, про це не знала навіть сама, так би мовити, наречена. І подякувала шанувальникам, що хоч сповістили її. Та деякі прихильники впевнені, скоріше за все, другий шлюб співачка просто вирішила приховати. А ось дружина Тимура Мірошниченка розкриває все більше і більше подробиць їхнього з чоловіком шляху до усиновлення дитини. Днями Інна навіть показала фото майбутнього синочка. Але ще більше подробиць розповість неймовірній правді про зірок Тимур Мірошниченко особисто. І вже найближчими днями.